Хлопчики, голубчики, всім привіт! З вами Толік Кластер, радий всіх бачити. А, дивіться, знайшов я а, вантаж собі. Будемо вести двадцять три тонни лимонаду з посилки в Тернопілі на Рівне в магазин Метро. Беремо це замовлення. Ну, відстань, звісно ж таки, у нас велетенська. Їхати буде багацько, однозначно. Що ми тут і Золочів проїдемо, і Запитів, і Буськ, і Броди пройдемо, і Дубно проїдемо. І потім уже у нас буде Рівне. Тож, беремося за роботу, чіпляємо причепа. Вон мій причеп стоїть.
Врум, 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 врум.
І а, газуємо. Газуємо, газуємо, газуємо. Так. Гальма трішки недопрацьовані. Треба буде заїхати на сервіс, допрацювати гальма. Так. Приєдналися і можемо їхати. От е, в новій пошті е, заїзд тут на Тернопілі на посилки дуже гарний. Широкі ворота, мені подобається. Тут нарікань просто не може бути. Так. Зліва немає. І погнали. Так, ще й зелене світло нам посміхається, тому одразу ж а, проїжджаємо. Нам ще саме головне — це виїхати на трасу з Тернопілю і буде все чітко. Так, це не мій поворот. Мій наступний. Ну, там, на жаль, на червоний я вже бачу, що я потрапив. Так, признавайтесь, хто живе в цій хаті? Хто? Хто з вас тут живе? Признавайтесь. сто відсотків хтось із тих, хто дивиться, тут живе. Ви мені кажіть, я буду вам фафакать. Так, що у нас там? Зелений, можемо їхати. Так, що то у нас? Росмак. Росмак колись в Польщі возив і я Росмак. Було діло. Але то було давно. Так, трішки зараз потрясе. Але нормально.
Так, ну тут, тут зовсім трішки проїхати. От мені подобається. Бачите, те, що я і казав, якщо з цього боку заїжджати, то все чітко виходить. А від посилки до траси, ну, проїхати по місту декілька кілометрів. Ну, відчувається, що нормально мене загрузили. А під шістдесят йду, педалька в пол, але більше не тяне, не тяне. Манчик мій. Старенький, бідненький. Треба буде на ТОшку його обов'язково загнати, подивитися, що там куди. А, бо я після того, як купив, я ще ж його на ТО не заганяв. А, то я думаю, що хлопчики-голубчики, мені це в копієчку стане. Не знаю, наскільки дорого, але... О, о, Тернопіль, а що в нас тут по дорозі? О, а що, що, що це за дорога? Йо-майо. У Тернопіль не діло. Ту сторону ви, значить, зробили, а на цю сторону ви забили. Ну, що це таке? Це не дорога. Дивіться, де он їде поліція. Бачите? То, можливо, і мені там треба їхати, чи що? Це ж ненормально, хлопці. Це жах. Давайте і ми там, чи що? Оце дорога в Тернопілі. З одного боку була чудова, перехвалив, я поняв. А з цього боку жах жахом. Ну, це жесть. Мене тряхає, дай Боже. Я, я з'їжджаю, бо я тут розшатаю собі всю ходову. Це не діло. Ми собі потихеньку тут ось підемо. Кошмар. Отакий а, сюрприз на виїзді з Тернопілю. Тернопіль, я такої дороги давно не бачив. Ну це жахіття просто. Ну ви подивіться. А, а як я тут маю їхати? Це жесть. Обмеження в тридцять кілометрів, воно й не дивно. Страх. Фух. Такою дорогою можна й тайво поси-, посивіти. Це жесть.
Хо. Ну тут, слава Богу, нормальна дорога. Але, ну, там такий прилічний відрізок. І ще й саме головне, що це ж а, просто на а, під'їздові до міста. Це жесть. Ото дорога. Мов воно й на краще, що мене нормально так загрузили. Та я більше шістдесяти п'яти не йду зараз. Бо щось мені підказує, що якби я на дев'яносто там пролетівся, то там би я б і залишився. Ну, їй богу, ходова прозбилася на раз-два. Після того, як на Тернопіль поїздиш, можна й на ТОшку одразу їхати. Тепер я розумію, чого там на виїзді в Тернопілі одразу ж автосервіс стоїть. Хлопці знають, де ставити. Я думаю, клієнтів у них вистачає. Жесть. О, здивували. Давненько я не їздив на Рівне, бо я не пам'ятаю, щоб в Тернопілі була така припаскудна дорога. Якщо поліція об'їжджає все по ґрунтовій дорогі, то що можна тоді говорити про всіх інших? Але так як я не місцевий, поліція то зрозуміло, поліція вона місцева, вона в курсі діла, так як і самі місцеві жителі, то вони то що? Вони або їдуть взагалі другою дорогою, або там по ґрунтовочці йдуть собі спокійненько і все. А як я в цей бік не ходив, то я трішки шокований. Да. До речі, непогано, непогана платня. А, я думаю, ви встигли побачити на початку відео. А, скільки це у нас виходить? Там майже три тисячі, дві дев'ятсот. А у нас за двадцять одну тонну лимонаду. дві дев'ятсот по сорок чотири. Ну це, це непогано. Це скільки у нас там виходить? сто тридцять тисяч десь, плюс-мінус. сто тридцять тисяч за один рейс, блін. Коли ти на своїй фурі, а не на когось, то я думаю, що ну, нова пошта дуже солідно платить.
А ще ж саме круте те, що а, я не маю їхати на якесь конкретне відділення, бо я не рейсова автівка. Типу, я просто беру і заїжджаю на відділення нової пошти на посилкові і дивлюсь, чи є в них вантажі такого роду для а, юридичних компаній великого об'єму. Типу, які я можу брати на новій пошті і напряму їм відвозити. Це, ось, ось це реально круто. Тобто я зараз а, в Рівне заводжу на метро цей лимонад і їду на ближнє відділення. Якщо там є робота, я беру просто них роботу і все. Ось чим круто, коли ти працюєш на компанію такого рівня і з такою мережею. Бо, ну, наприклад, Сільпо, я не знаю, як воно з великими містами, чи в кожному місті є а, Сільпо, але, наприклад, якщо брати менший населений пункт, то я можу сміло сказати, що в менших населених пунктах Сільпо немає, ну і ніколи там і не з'явиться, тому що, ну, Сільпо буде а, задорогим для маленького-маленького міста, ес ем те, а, або якогось а, села. Ну, типу, от в Машівці там двадцять тисяч населення, і там а, що в нас стоїть? А, у нас там стоїть тільки маркетопт. Там навіть А Т Б не відкриваються, розумієте? Тому що, ну, людей не вистачає, і там от маркетопт першим відкрився, і його просто з головою вистачає. Все. Тому я думаю, що я все ж таки зробив правильний вибір. Ви обов'язково напишіть, мені цікаво. Я почитаю, можливо, в когось уже є досвід роботи з новою поштою, також пишіть. Мені дуже цікаво, скільки заробляють хлопці, які працюють на нову пошту і возять посилка-посилка. Ну, типу, чисто от вантажі ен пе ен пе, не на юридичні, скільки їм платять. Бо я зараз везу, везу вантаж нової пошти на сто тридцять тисяч гривень оплати за роботу. Ну, блін, мені здається, що В даному випадку навіть умовний там програміст, ну, в нього трішки прихватило. Тому що це великі кошти, і, ну, грубо кажучи, скільки мені тут ще чотири з половиною години їхати, і за чотири з половиною години, як на мене, це дуже достойна платня. Щось у мене хлопчина ззаду їде, ніяк не може вирішити, чи обганяти мене, чи не обганяти. Щось пригає між лівою, правою, лівою, правою смугою і ніяк не може зрозуміти. Ну, та й я ж не можу його зрозуміти, що я його буду пропускати просто так. Це мені потрібно і швидкість скинути все. Так, а тут у нас дизель по п'ятдесят шість сорок дев'ять. Нічого собі. Ну, тут дорого. Щось вони трішки загнули ціну. Де тут камера була? Хм. Перевищення швидкості на шістнадцять кілометрів, а де там камера була, я так і не зрозумів. Поки така гарна дорога, то по такій дорогі приємно і їхати, чесно вам скажу. Їдеш з насолодою. <laughs> Тільки уявіть, якби в мене ось рейс складався б з дев'яноста відсотків дороги, яка була на початку, а на виїзді з Тернопілю. Це жесть. Так, тут по-любому камера стоїть біля заправки, тому можна сміло скидати швидкість, щоб не попастись. Так, а тут уже все. Окей, дев'яносто можна їхати, то можна навалювати.
Ну, бачите, тут також роблять ремонт. Потрошку латають, але, ну, чесно кажучи, не розумію, на що а, тут щось робить, якщо тут дуже гарна дорога. Це трішки незрозуміло. Типу, краще б вони витратили свої сили на той клаптик. Так, мабуть, потрібно заїхати на підстоп. Трішки перекімарити, в мене є зазор по часові. Та потім вже видвигатися. Так, Львівська область. Окей. Ага, ото і був мій підстоп. Ви знущаєтесь? Боже, я вже його проїхав. Ну ладно, окей. Якось не зорієнтувався я, що ото було підстоп. Ну, я б, мені здається, більше часу витратив на те, щоб виїхати потім звідти. Плюс я не впевнений, що я по висоті зайшов. Тому йдемо поки що без зупинки, але я думаю, попереду ще буде якийсь підстоп. Більш цивільний. Такі короткі перепади по а, ш, ліміту швидкості, що, ну, не розумієш, навіщо він взагалі потрібен. Типу, там скільки метрів п'ятсот було на вісімдесят понизилось, далі знову ж таки дев'яносто. Ну, тут в межах села, да, окей. Тут я розумію, на що у нас стоїть обмеження на сорок. І люди можуть іти, і діти вибігти, і все що завгодно. Так, ризикований обгін. Ніколи так не робіть. Це дуже ризиковано. А на повороті в тунелеві так брати на обгін, хлопчики-голубчики, не вздумайте так робити.
Кафе «Казка». Придорожне кафе «Казка». Заїхав, траванувся і потрапив в казку. Ні, ніколи не їжте в придорожних кафе, не знаю. Хіба що воно має бути прям максимально перевіреним, тому що я б не ризикнув. Тут також, дивіться, начебто і будинки непогані, начебто і не закинуті. Але, блін, ну в чому проблема зробити собі простенький якийсь штахетник? Ну, поставте собі хоч щось, ну це ж ваша безпека, ось якось у людей. Ну, нормально люди зробили і все, воно огорожено, і там ні собака, ні кіт, ні дитина, ні людина не потраплять на дороги під авто. Добре, коли ти їдеш днем, але коли ти поночі йдеш в рейсі, коли ти стомлений, замучений, замаханий, то це, звісно ж таки, питання. Не дай Бог, звісно, але якщо хтось вискочить, то це жесть. Так, ось знову попереду підстоп. Треба якось на ньому стати, але знову ж дивлюся, що щось там вони намудрували, начебто підстоп по лівій стороні, тобто мені потрібно якось туди ще заїхати. Угу, це підстоп прямо на заправці. Ну, давайте. Позаду мене нікого немає, то не бачу проблеми заїхати та стати поспати. Далі поночі й підемо. Так, ну що, на заправку я йти не буду, каву я собі взяв. А, рушаємо. Виїжджаємо а, практично так, як і заїхали, але з іншого боку. Так, вимикаємо світло собі і помчали. Я сподіваюся, що вночі дорога не буде сильно загружена, тому ми справимось швидко. Так, що ми на дальньому поїдемо, я думаю, логічно.
Далекобій в нічному рейсі з Тернопілю на Рівне. Доволі непогано виглядає. Вночі ти якось не, не сильно і зрозумієш, в якому ти місті, в якій країні їдеш. Практично ночі то скрізь однакові. Так, Золочів попереду, окей. А Золочів ми проїжджаємо, ми це дивилися по карті, тому все добре. Ми їдемо вірно. В когось далекобій, в когось нічні рейси на автобусі, в кожного своя робота. Всі при ділі, як то кажуть. До речі, дуже зручна панелька ця вмонтована ззаду. Мені так подобається, це просто бомба. А, по-перше, з неї а, є керування планшету, який вбудований в панель. Це просто бомба. Тобто я через планшет, коли лягаю спати або там а, перекусити, ввімкнув собі кіно і все, і погнало. Дякуємо за незасмічені узбіччя. Стараюсь, стараюсь завжди все прибирати, ніколи нічого після себе не залишати. А, намагаюся, щоб місце, де я став а, на перепочинок або по нужді, я намагаюся, щоб воно було завжди в тому ж, або по можливості кращому вигляді, ніж до того, як я туди прийшов. І, друзі, будь ласка, не насмічуйте. Майте повагу. Це не дуже складно просто взяти і прибрати за собою сміття. Перевищення швидкості. Ну ви знущаєтесь. Знову ж таки, на рівному місці. Так, двісті сімдесят п'ять кілометрів попереду ще. Ще їхати та їхати, друзі.
Мене щось в сон клоне, просто не можу. Не знаю, я начебто й непогано і поспав. Не дуже багато, але поспав. Але ні кава, ні я вже енергетика вдавив, нічого не допомагає. Я б таки б, не знаю, встав би прозімнявся та годинку б, може, ще кімарнув, чи що. Бо воно, коли тебе рубає і носить по дорогі хвилею, то небезпечно. Так, давайте ми, мабуть, отут ось під лісом станемо. Я аварієчку дам. І ми тут, напевно, з вами трішки кімарнем. Ось так.